Всім доброго дня. Доламали ми свою кукурузу. 11 рядочків неповних. Бо, як виявилося, ми забули, з осені там почали ламати, то забросили, бо дощі пішли. Хлопці он там десь доношують. Почався в нас вітер, стало хмарно і обіцяють нам дощ.
На третю годину дня.
Ну, небо не підіпреш, головне, що вже кукурузу доламали. Залишилось її скосить.
Ну, косить ще рано, у нас ще Сумська область дуже сира. У рядках земля, Тут наче підсохшла, а там тоне нога.
Ой. У ямку вступила.
Дуже сиро.
Приїхали ми додому, навіть встигла котика вигуляти, попоралися ми на обід. <clears throat> Хлопці ще поїхали. <laughs> Мама каже, буде дощ на 3 часа, а вони ще поїхали довозить навоз на городі, там вже все довозили, але приїхали мокрі, як хрущі, бо в нас почався просто, пускався навіть такий дуже гарний, і зараз іде такий помірний дощик. А я зайшла, поставила на плиту молоко, грію козенятам і покажу вам свій перчик. Треба вже його повертати, бо <clears throat> до світла він хилиться. Я вирощую без лампи. В цьому році в мене небагато. <clears throat> Бувало таке, що цей стіл, старий стіл, який розкладається, дуже довгий робиться, що в мене він був заставлений весь. Але тоді, коли стигне, перцю дуже багато, нам і цього вистачить. Кілька днів тому я його пікірувала у знову ж у кротову землю. Удобряти ще я нічим не здобрювала. Пікіровку переніс гарно, ніде жоден перчик не впав, нічого. Все добре.
Удобрювати я поки що не буду, тому що в мене була така ситуація, що перець я <clears throat> проростила дуже рано і посіяла дуже рано в середині лютого. А весна була холодна, травень холодний, і я навіть купувала препарат, щоб зменшити ріст перцю, коли препарат так діє, що листочки перестають рости, рослинка, а нарощує інтенсивно коріння. Я не пам'ятаю, я на базарі поспитала, мені таке дали. <clears throat> Тому що боялася, що він по росту буде дуже-дуже високий і переросте. Тому я ще нічим не удобряла. У мене, якщо чесно, немає ніяких добрив, крім для квітів, щоб для овочів. Зараз покажу петунії. На цьому вікні, на якому мій котик не лежить, тут у мене ще трішки перцю. Це самий останній, який єлі-єлі проріс. Не знаю, чи з нього що буде. І оце мої петунії. Тут трьох сортів. Навіть можна візуально оцінити, що сорти різні. Вже викидають вони у мене цвіт. Я їх два рази удобряла добривом для петуній. І думаю, ще тиждень вони в мене постоять у цих вазончиках. Куплю землі. І коли вже буду пересаджувати, ну, в цих стаканчиках, коли буду пересаджувати на постійне місце у вазони в підвісні, то я їх пообрізаю, щоб вони в подальшому більше накущувалися. Але досить гарно виглядають. Знаєте, були такі сходи, вони зійшли із 30 штук, не зійшло тільки 3, по-моєму. Так, 3 з 30 семенин. Такі слабенькі були сходи, я навіть не думала, що вони в мене так попруть в рості. Коренева у них дуже гарна. Але тиждень, я думаю, ще видержать. А може й менше тижня, якщо погода налагодиться. Також ще не обрізала троянди, бо обіцяють нам заморозки, боюся. Ще додому я, поки хлопці поїхали, спекла їм тертий пиріг з варенням із агрусу. Я через день точно щось їм печу, дуже вони полюбляють домашню випічку. І спекла три ось таких палянички. То знизу, то вже крошки нападали, треба прибрати. Молоко їм грію ось в такому кухлі. Обідішнє молоко з коровки. Зараз піду їх напувати.
Ну, наостанок ще до... О, як нас зустрічають тут. А хто в нас тут? Мир і перемога. Сіно поїли, їдять соломку. Водичку вже ставимо їм. Ти куди, хитренька? Тікай, тікай. Не можна. Не вибіжи мені. Бірь. Водичку вже їм ставляю. Їдять уже з мамою. На вулиці сьогодні були, хоч і дощ почався, але були на вулиці. Відкрито їм. Ось наш Чим-чим. Ой, ну треба було дівчинкою. Ну таке ж вже. Стісняється. І наша красунька, якій вчора було 3 місяці. Ну, все, їжте. Вдень вони з татом, там усі разом, з Байрактаром, а на ніч не беремо його. Тут і місця мало, і маленькі дітки. Страшно, що він у нас з темпераментом. Так, заглянули до нашого тата Байрактар. У мене ліхтарик просто увімкнений. Все, їж, їж, іди. Начебто він уже звик до ягнят, не ганяє їх. Все, всіх ми напоїли, залишилася в нас тільки Ластунька, яку треба подоїти пізніше, бо вона три рази доїться. Дощ як ішов, так і йде. Он. Тільки все так гарно підтряхло. І знову. А, ще щось забула. У нас хлопці крутять сік березовий. Вже оце вечором як поїдуть, то буде три бідони. Ми у банки не закриваємо. Раніше закривали, зараз ні. Якось уже перехотілося. Мама жарить ячмінь і в матерію, і він у бочці. Буде квас. Без цукру ми тоді додаємо, набираємо і додаємо тоді цукор. Ой. В котлі в нас в хаті топиться. А я буду йти вигулювати свого котика, бо на вікні сидить, дощ не дощ, а згулять, сходить треба хоча б у сінник чи в дров'яник. От такі в нас справи. Кому цікавить, яка ціна, по-моєму, вчора в Фейсбуці було відео, 3 гривні літра соку березового. Ну все, всім дякую за перегляди, за підписки, за підтримку, хто з новеньких додається. Всім до побачення.